Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Дивіться, аж порізався, блін, так спішив бритися вчора на базар зранку. Йду, типа, по корову, да? Ну, вона ще може там полазити трохи, хай ж там пошнирить. І собака мій подівся. Постараюсь розказати, як проходить процедура от з тими тракторами. Ми збираємося в групу для того, щоб людям було в спілці легше шукати інформацію якусь. Дивіться, в нас нема там якогось відділу, хто суто займається там, хто видзвонює, там ще щось. Ми поки шукаємо сайти. На сайтах шукаємо інформацію, відгуки і так далі. Шукаємо, де дешевше, шукаємо, де простіше, шукаємо, де може хтось має якісь зв'язки раніше. Я в тої людини питався, що комбайна купляла, да? О, блядь. То він сказав, що він десь там пробивав через якогось свого свояка поляка. У мене є люди, з якими я можу зв'язатися і в Німеччині, і в Польщі, які можуть мені допомогти добре з тим всім. То все ерунда. Але головна херня. О, песик прийшов. Жовтю. Головна херня заключається в тому, що війна. Нам нема складності великої там зараз там, якби ми тако зайнялися, доставка те все. Просто що кажу, що нам заважає ситуація в країні. Ви те все повинні понімати. Головна отличительна ерунда в тому всьому, що здається, що нас задушать, нам не дадуть того всього зробити. Но гуртом ми сила і ми те все доб'ємося, я вам то гарантую. Просто на те треба час. То не так ми приїхали, ага, блядь, давай трактора, все. Там хтось сказав, там, запишіть мене в чергу. Я ще нікого нікуди не записую, я сам, грубо говоря, в тому питанні тільки почав розбиратися. Для того, щоб людям допомогти. Для чого створений мій канал? Та? З самих початків він створювався, щоб подавати якусь інформацію, що я сам знаю. Щоб людина економила свій час і гроші. То по-перше. По-друге, я з баригами, з тими всіма спекулянтами, я як такої, в мене нема там, в мене нема між ними там одні лучші, одні хужі. Просто я дивлюся по те, як вони подають інформацію, як вони ставляться до людей, який в них канал, що до чого, типу. І максимально шукаю тих, які максимально розбираються в тих тракторах. Бо баран якийсь там, який пиздить сьогодні те, завтра те, післязавтра третє, він не може, блядь, розказати людині нормально. І виходить, що вдруг даже звернутися по чомусь треба буде, да? Ну, як до нього звернутися, якщо він ноль? Тобто, ну, з такими людьми я не рекомендую мати діла зразу.
Зразу, ну, це сугубо, як то кажуть, моя думка, суб'єктивна. Я побачив, поділився з тим. Ви далі собі вирішуйте, типа, ну, якщо ви не хочете, ви щось знаєте для себе інше, будь ласка. Когось цікавить моя думка, хтось подивився, сказав, так, парень говорить по ділу, добре. Ну якщо, кажу, в мене як зразу яке враження виникає, ви зразу мої коментарі в обзорах чуєте, що я думаю по тому чи іншому поводу. Так що я вас прошу спочатку віднестися з розумінням, бо кажу, люди суто тим не займаються, група є, щоб один другому підказали, щось знайшли, щось пошукали, скинули в групу, щоб один другому помогли. Все, більш ніхіра я ні з кого не вимагаю, я абсолютно нічого не вимагаю в групі. Я її створив спочатку для того, щоб власники тракторців тих, правда, Лакі? То мій Патроша. Щоб власники тракторців один з одним ділилися досвідом, які поломки, як попередити ту чи іншу поломку. А якщо вона є, її усунути. У нас є там такі спеціалісти, що я вам тако скажу, що вони з нуля те все збирали, такі як Сергій Пацула, такі як Артем Загребнюк, вони все з нуля перебирали, ті тракторі складали з нуля. Мотор, коробка, все перебрано, той міст добавив, той з готових запчастин купив мотора, купив коробку, зробив другого трактора. Або мав мотора, купив коробку. Такий приклад, да? Це вам такий приклад. В когось те сталося, в когось інше. Хтось там, блядь, їхав, наїбнулись ті полуосі, розказують. І ще вам скажу, в мене вчора написала вже сьома людина, не шоста, а сьома, я написав, що він шостий, він сьомий, в якого проблеми з полуосями, я вам зараз розкажу бігом, в коробці, типа, як всі кажуть, шифенговська, ну вона сінтаївська, ну колись вона стояла на старому 220-му шифенгові, не на тому, що ти, геть на старому, на Бабайові двохциліндровому. Ну там він такий, типа, полусінтай, полушифен, непонятно, суть треба дізнаватися, то все, ті всі херні, треба все взнавати, все читати, шукати, то не так все просто. Але дивіться, я вам так скажу, що все, що траплялося з такими тракторами, подібними на мій, да, все траплялося, коли трактор називався Булат SF-160. Не Шифенг SF-160, а Булат SF-160. Як я вам це вам? Ви знаєте всі, як я розказував раніше, плодяться ті тракторі, капоти різні, вся та сама хуйня всередині. Особливо стосується мототракторів. Кентавр 160, то той самий ДВ 160 ТП. На них пишуть, що то мотор ЖД-16, ну це 195-й, там нема 16 кінських сил, хоч ти всрися. Якщо він і є розкачаний, вони є розкачані, ви зразу собі розраховуєте, що начинка, середина, колінвал, маховик, вся хуйня, шатун, це все від 195-го. А розкачування, форсірування йому ніякого добра не добавить, йому прийде пиздець рано чи пізно. Форсірування це не Він впреться просто, як казав один чоловік, в свій крутний момент впреться, а потужність йому роздувай його, накачуй, кажу, наскільки хоче тим насосом, да, йому воно, блядь, до пізди. То я вам хочу що сказати за ті булати. Контора та, що, як то кажуть, дочерня, відрізалася від остальних, це ото Булат, щоб Булат 200, Булат 160, в них є отличительна хрень. Коробки, ті, що вони закупляють, вони не йдуть напряму з Китая в зборі, вони йдуть як ті, що рахувалися як на запчастини. Запам'ятайте оцей важливий нюанс. І ті полуося, що людям давали на запчастини, знімали з тих коробок, вони купляли в основному без полуосей. І робили те все тут, складали ті всі коробки, перебирали, полуося ставили свої якби. А якщо і не свої полуося, вони там знімали чулки, там ще щось. І як воно сталося? В Булата нема другого підшипника і нема сйомника на чулкові. І полуося в більшості випадків їхні, які роблені тут або десь там замовлені з других тракторів, я вам скажу, ті, що йдуть на запчастини, вони не йдуть такої якості, як вони йдуть, типа ті, що в коробці, ті, що йдуть з завода. Мені хлопець один відео знімав, мужик. Цокав по тій полуосі глухо, як по дерев'яці. Про яку обробку і про який склад металу, його плотність і його взагалі характеристики можна говорити, якщо він не віддає металічного звуку такого стального, як має бути хоча би. Бо якщо це залізо, воно буде гнутися, ну це треба бути дебілом, блядь, щоб поставити залізну полуось тут. А якщо це сталь, вона недокаляна або перекаляна, або сирець, метал сирець. І так воно появилося. Ще мені жоден ніхто не дзвонив, казав, у мене Шифенг 160, і йому прийшла пизда. Бо ті трактори, вони зразу заїжджали в 19-му році з тими коробками, да? Вони заїжджали так, як треба, з тим всім, що збиралося в Китаї. І та коробка з такими полуосями стояла не з 49-ми, і там не 38, у мене 39,5 мм. Бо я брав 40-й підшипник, да, він чуть-чуть має люфт, зовсім трошки, там не 38, якби 2 мм, то він би там колихався. Він десь там до 0,7 мм, до міліметра, міліметра там нема. Має отакий, типу, ход, да. І ця коробка стояла на тому Сінтаєві. От, ті полуося так само, і нічого там не ломало, і кажу, їй 100 літ в обід, і зараз, ну, так як вона зроблена на тій конструкції, і ніяких проблем не було. Зараз Булат побачив, крутить, ага, поставили 50 полуося. Но шліцева часть вся та сама, що говорить про те, що вони тут те все Вироблюють. Тому що якби з завода йшло, ніхто би, вони би там конструкцію диференціала би шестерень поміряли посадочні місця, поміняли би на 50, да? Нахуя таке робити, блядь, оставляти ту саму слабу часть? Ну, вона не сама слаба. Ну, то есть, получається, це вже виточування з болванки, це треба ще більше доложити, блядь, геморою, щоб вийшло тут 39, тут 50, там, ну нахуя таке робити? Ну, це логічно подумати, правда чи ні? То я вам за що хочу сказати. Ця вся ерунда. І так само вони другого підшипника не ставлять. От Юрій Дем'янович, зайдіть, подивіться, він ставить другого підшипника. Розумієте чи ні? Так що все це залежить суто від контори Булат, від фірми, яка замовляє ті коробки і тут робить, і так далі, тому подібне. Так що ви дивіться, іменно в Шифенга 160 проблем нема. Дивіться, на якій колії я їздив. Подивіться відоси. Колія метр 25, бо на 62 садилася картопля в мене, да? Ну передні там вужчі, то там можна отиграти, то головне задні, бо вони ширину займають. Ніхуя не сталося, я з догружателя тоді зробив, думаю, щось він мене не дуже впевнено чувствує, весу не вистачає. Треба догрузку іменно навіть на окучування, бо воно такий самий має важіль, як і плуг, центральну верхню тягу. Такий самий упор. І ще ззаду хрещений сидів на цьому, це самошедша вага, самошедша сила. Трактор аж сядав, понімаєте? Під гору брала на всю землю нахуй. І він пиздує під гору. Ви ж відоси бачили. Тобто із догружателем на такій ширині ніякі полуося не полопали. І я як розсуну колію в травні місяці, та? В кінці травня, перед окучуванням, так вона у мене до середини липня стоїть, така колія, до жнив. Поки я кроплю, окучую, те все. Така колія. Я не суто там проїхався все. Я тим трактором постійно їжджу, мусор вивожу. Отут во всі оці рови, всі оті во горби, ями, оце все, я по такому їжджу. І я не їду кілометр в час, мені часом треба скоріше там. Я знаю, що їм ніхуя не буде, бо якщо їм так нічого не зробилося, то їм нічого не буде. Ще плюс я собі перестрахувався, поставив нахер ті опорні підшипники, хоч, як казали хлопці, вони там не bardzo й треба, бо вони побачили, що яку нагрузку приймають ті полуося, їм нічого не сталося. Поставив, щоб в мене тут, як то кажуть, не було лишніх думок поганих і тут, і в серце не боліло, да? Поставив, зробив. І так само зразу, це не то, що там, о, це те саме, що мототрактор, піздець нахуй. Там зовсім не така херня. Там все розраховане. І там, як то кажуть, не дурак те все придумав, раз воно стільки років не підлягало модернізації і ніякої переробки. Ви собі задумайтеся просто над такими нюансами, що воно все не даремно стільки часу. Якщо якийсь би завод виявив би якийсь би брак для себе, то нахуй їм, щоб люди купляли, їбалися, зверталися по гарантії, вони можуть зразу зробити таке, як треба. Це ж не якась там фірма, що тут в підвалі клепають, що замовляють їх десятками, сотнями і роблять ті трактори десятками, сотнями.
Розумієте чи ні? А вони починають там піздіти нахуй. Браки, браки. Який брак? Воно приїжджало, в мене є, кажу, ще люди знайомі, іменно що Шифенг 160. Ніхера проблем нема. Нема ніяких проблем. Є мужик, канал Олександр Майструк, там він знімає час від часу, чоловічок їздить собі на тому 16-му. Ніяких полуосей. І мені часом пишуть: ой, блядь, пізда нахуй, я знаю, що в них там проблеми з полуосями. Нема в них ніхуя проблем з полуосями, якщо це Шифенг 160. Якщо це Булат 160, ну там вже хуй його знає. Я вам того не можу гарантувати, бо Булат, він там, блядь, щось собі нахімічив, нашпіонив, як казав Діма Бригадір. І ще й до них доберуся, все, блядь, познімаємо, хлопці, все з часом, просто нема часу ні на що, нахуй. Дивіться, от зрання до смеркання, неділя, не неділя, да, всі знаєте, сівба, я 25 сотих там виорав, скультивірував, 4 сліди побив, груду, все зрівняв, все люкс, все супер. Посіяв пшеницю, слава Богу, ще боронував. І ще того вчора та зілля, коротше, стільки все, дині, бури, все в мене за один день робиться роботи стільки, блядь, що ну його нахуй, чесно кажучи. Так що ви собі тако думаєте, я вам скажу, що спочатку, кажу, розберіться в тому, що кажу, що все не стільки залежить від там бариг і так далі, то ще залежить від того, як той трактор, де він складався. Одне. І за той Китай знову, бачите, як я все вмію, так, блядь, в мене в голові просто все в кучу. Все говорити зараз. І за ті китайські. Ми постараємося максимально все, що можемо, те зробити, все, що від мене залежить, я теж все роблю. Вона вже сою молотить вже нарешті нахер, да? Ви бачите, чи ні, світиться? Джон Дір. Так що, ви скажу, який висновок то напрошується? Все час треба, ми з тим займаємося, не забили хер. Заходьте в групу, хто хоче поспілкуватися, в кого є мотоблок, в кого є що. Група мульті, абсолютно унісекс. Да? В нас немає вузької спеціалізації, от тракторі такі-такі. У нас є мототракторі, у нас є міні-тракторі, і трьохциліндрові є, і шифенги великі. Все є. І мотоблоки абсолютно. Тобто про все ви можете спитати. Там є спеці такі по всьому. І маляри, і сварщики, і токарі, все абсолютно. Тобто є такі спеціалісти. І там нема дохуя людей, що ти напишеш, а тебе ігнорять, бо всі між собою. Кожному дадуть відповідь. По любому питанню, я вам те гарантую. То така бригада, що, блядь, її треба ще пошукати. Певно, такої бригади, як в мене, то кажу, такої нема. Так що ви заходьте, кому що цікаво, у когось якісь питання, настройка мотора, настройка, там, хтось клапани не має поняття, хтось вприск не має поняття, хтось ще щось шукає відео. Ви задайте питання прямо в групу людям особисто, бо на коментарі можуть і не відповісти вам в Ютубі. Ви собі зайшли, ага, так і так, хлопці, в мене питання, хто знає, хто що. Вон зайшов чоловік, в мене хуйня якась, блядь, Херня якась їбаше мені чесник марнить, нахуй. Що то таке? Давайте трутку, давайте якісь совєти. Всі зразу, бабах, я чесник сію, я саджу, все, давай. Як обробляю, як. Тобто нас просто там ви знайдете все. По компах до мене, я по комп'ютері давно складаю, розбираюся в них. Кому комп'ютери, кому ще там щось, абсолютно все. Тобто по машинах так само в нас є, кажу, і сварщики, і маляри, і хто хоч. Так що ви заходьте, не бійтеся розбиратися іменно з групою, так як щоб вона була створена для того, щоб клієнтів на тракторі збирати, то ні, вона створена давно, тільки що зараз люди сильно так посипали. Ага, побачили відео. Йоп твою мать, 23 тисячі переглядів, більше тисячі лайків. Я ніколи не розраховував, що таке відео знайде стільки, ну, прихильників, мається на увазі, тої теми. Тож я ще не думав, що так буде скоро. Знав, що люди будуть дивитися, що їм цікаво, тим більше, що мої обзори там тири-пири. Заходьте, будь ласка, все розберемося, все дізнаємося, всю інформацію, хто що, скріни кидайте, номери, переписки, всі все те роблять. Хто що може, хто що, який вклад може зробити, і гуртом ми того доб'ємося, блядь. І всі, хто, блядь, нас раніше найобав, будуть сосати хуй. Добре, хлопці, будьте всі здорові.